Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Завершальний тиждень осені прощається із нами досить спокійною погодою, адже у більшості областей в нас без опадів. Також варто відмітити, що ось початок тижня в нас із сонечком, але у другій половині тижня очікуємо на більш хмарне та сіре небо. А також з четверга в нас вже трошечки підвищиться значення температури, але не сильно. Отже, завтра на територію України ще продовжує впливати гребінь антициклону із північного сходу, і, відповідно, він забезпечить у більшості областей погоду без опадів, але в той же час на Донеччині, Луганщині та в Криму місцями може бути невеликий мокрий сніг та дощ. Так само і в середу у західних, північних та Харківській областях також може місцями бути мокрий сніг та дощ, але загалом переважно в більшості регіонів погода без опадів. Вона так само збережеться і в четвер, але в четвер вже у західних областях очікуємо на атмосферний фронт, який принесе туди опади, опади у вигляді дощу переважно і лише в Карпатах з мокрим снігом. Також зверніть увагу, що у західних, північних та Вінницькій областях на дорогах подекуди ще зберігається ожеледиця. Вітер буде змінних напрямків впродовж наступних кількох діб, швидкості слабенькі три-вісім метрів за секунду. двадцять сьомого та двадцять восьмого листопада в Україні, крім сходу та південного сходу, в нічні та ранкові години місцями можуть утворюватися тумани. Температурні показники найближчі дві доби будуть ще досить низькими, особливо в нічні години, становитимуть два-вісім морозу у більшості областей, лише на крайньому заході та по південно-східній частині в нічні години близько нуля градусів. В денні години практично в усіх регіонах будемо мати від трьох морозу до трьох тепла, і лише у західних областях та на Одещині плюс один, плюс сім градусів. Починаючи з четверга, за рахунок більшої хмарності, те, що підвищиться температура в нічні години, становитиме вже від двох тепла до чотирьох морозу, а в денні години від нуля до шести градусів тепла. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.